Всім привіт, друзі! Перший день Першої світової війни, сто переглядів. І тепер ви маєте Другу світову війну. Починаємо! тисяча дев'ятсот другий рік. Молодий Беніто Муссоліні переїжджає з Італії до Швейцарії, щоб уникнути військової служби. Він захоплюється соціалізмом, працює на профспілки, пише соціалістичних газет, виступає за велике повалення європейських монархій і таке інше. Через це у нього виникають проблеми з поліцією, тому його заарештовують, повертають в Італію, звільняють. Він повертається в Швейцарію, його знов заарештовують і він знову повертається в Італію. Завершує військову службу, яку раніше уникав, а потім, трохи попрацювавши вчителем початкової школи, він повертається на, на роботу як енергійний соціаліст. Його зробили відомим серед італійських соціалістів. Він був проти війни, тому коли Італія колонізувала Лівію в тисяча дев'ятсот десятому, він організував пункт і був заарештований. Потім підійшла Перша світова, і він знову протестував проти участі Італії. А потім він подумав, хм, зачекайте, ця війна може спричинити необхідний клімат, необхідний для того, щоб повалити європейські монархії і скрізь розпочати терористичну революцію. Раптом він став за війну, але його колегам соціалізмом це не сподобалось, тому вони вигнали його з партії. А знаєте що, я покінчив з соціалізмом. Нам потрібно щось нове, не засноване, не засноване на класових поділах, що роздирають нас, а на базі єдності через національність. Ми завоюємо Середземне море і воз'єднаємо всі італійські народи, як, у, як під час участі Римської імперії. Я назву це фашизмом, і він приведе італійську націю до величі. Це, звичайно, добре, містере Муссоліні, яку ви стрижку хочете. Давай! На лисо! М. Італія була на боці переможців у Першій світовій. Вони сподівалися, що багато отримають за це, але врешті всього вони отримали мало та обчули себе обдуреними. Крім того, через погану економіку італійський народ був незадоволений, тому коли Муссоліні прийшов і сказав, що він може все виправити, його фашистський народ отримав велику підтримку. У двадцять другому він пішов до короля і сказав: «Зроби мене прем'єр-міністром, або я сам себе зроблю зроблю прем'єр-міністром». Король сказав: де твоя армія? Ось моя армія. Справедливо. Він почав проваджувати диктатуру із собою у центрі. У Європі з'явився перший фашистський диктатор. Далі Німеччина. Німеччина була на боці тих, хто програв, і вона була повністю розбита Версальським договіром. Вони, е, вони втратили територію, вони також не мали зброї повітряних сил, довелося заплатити союзникам величезну суму грошей, і було встановлено нове правило, згідно з яким кожен англієць мав право прийти до центру Берліна, вибрати любого німця, якого він хотів, і відлупцювати його як слід. Останнє я вигадав, але це може краще зрозуміти, що відчували німці. Окрім того, через погану економіку, коли Дурний чоловік з дурними вусами прийшов і сказав, що він може все виправити. Його німецькому народові це сподобалося. Гітлер був солдатом під час Першої світової війни, і він був, був божевільним патріотом. І ніхто так не сердився через приниження Німеччини, як він. Е, Він встановив нову політичну партію та у тисяча дев'ятсот двадцять третьому зробив е, ма, е, ш, е, мах, марш Мюнхенів. А потім його заарештували, а його, але його популярність зростала і зростала, і у тридцять третьому президент зробив його канцлером. Він вірив, що він великий рятівник Німеччини. Він е, е, встановив диктатуру з собою у центрі. У Європі з'явився перш, е, другий фашистський диктатор. Гітлер і Муссоліні мали багато однакових ідей, але що важливіше, в них були ті самі вороги, і вони почали однати. Е, Хтось ще хоче дружити? Танко? Ні. Все добре? Я хочу. Це, хто це? Це Японія, і вони захопили Північний Китай. Давайте трохи перемотаємо. Японія аналізувала в себе решту світу понад двісті років, поки американці не з'явилися і не сказали: ви, ви турбуватиме і з нами, і вам це сподобається. Тому е, купа західних держав наклали купу нерідних договірів. Договірів. Це означало, що економіку Японії було зруйновано. Вони також не мали природних ресурсів, тому вирішили трохи забрати. Вони почали війну з Китаєм, щоб отримати сфери впливу в Кореї. Але потім Захід сказав: гей, припиніть це. І оскільки Японія не могла захопити Захід, вони подумали: добре, ми просто підемо додому. Зачекайте, що ви робите? Користуємось ослабленим Китаєм і створюємо справедливо. Але це я їх пославила. Ми знаємо. І ви не дали мені нічого. Ми знаємо. Це якось несправедливо. Ми так не думаємо. Добре, бувай. Тому Японія подумала, де пішло воно, і почала війну з Росією, і проголошила всіх раптовою перемогою. Але вони не зупинилися на досягнутому. У Першій світовій війні вони забрали колонії та острови Німеччини, що були в Азії. А потім в інциденті, який, можливо, під... був підлаштований японцями, японський поїзд у Маньчжурії підірвався на бомбі, даючи привід е, для захоплення влади. Тому, е, повернувшись до Європи, Німеччина і Італія підписали Троїстий пакт, об'єднавши сталеві стосунки. Потім Гітлер подивився у бік Польщі. Він ненавидів польський коридор, що розділяв Німеччину на дві частини. Союзникам довелося і справді відкласти. Вони попередили, що вторгнення до Польщі означатиме війну. Гітлер міг продовжувати наступ, але він не хотів вступати в війну на двох фронтах. Тому він вирішив укласти союз із Сталіном, сказавши, як щодо того, що ми обоє вперлися до Польщі і розділили її між нами. І, напевно, і не втримуюся, щоб зрадити тебе коли-небудь в майбутньому. Здається, непогано.
Е, першого вересня тридцять дев'ятого німецькі війська увійшли до Польщі, а Великобританія та Франція оголосили війну. Поляки мужньо боролися, але вони не змогли впоратись з двома гігантами, що давлять із обох боків. А потім настав клімат, відомий як дивна війна, де, де, де всі нічого особливого не роблять. Не роблять. Французи почали невелике вторгнення в саарські землі, але вони займали оборонну позицію, і через деякий час вони просто хотіли забути та забути про це. До речі, про Францію. Французи, які раніше пишалися своєю перемогою у Першій світовій війні, але вони все ж таки не зрушили далі, вони все ще їздили на конях, вони надсилали повідомлення на мотоциклах замість використання радіо і рідко перевіряли свої війська. Потім Радянський Союз напав на Фінляндію. Як щодо того, що ми висадимо війська у Норвегії і перемістимо їх через Швейцарію, щоб допомогти вашій добрій Фінляндії. Але Норвегія та Швеція все одно сказали ні. Тому Великобританія е, е, зробила е, транспортні судна, щоб... Е, також вони атакували німецькі танки, які знайшли у цьому районі. Також е, е, Гітлер сказав е, відступити армії, якщо з'являться союзники. Союзники нічого не зробили, тому вони вирішили їх обійти через Бельгію. Тому союзники запитали, чи вони не хочуть, е, е, чи вон, союзники, хот, союзники хотіли розмістити війська у Бельгії, але Бельгія відмовилась. А потім, е, а потім е, вони почали про, е, прос, е, просовуватись в країну. Союзники обірвалися на Бельгії до повній, на повній швидкості, щоб зустріти німецьке вторгнення. І здавалося, що, що повертається повторення Першої світової. Але на цей раз е, не змінив. Е, потім е, Німеччина рушила до Австрії та й забрала її. Бум! Тепер це Німеччина. Тепер йому хоче, щоб ю- тепер він хоче, щоб йому віддали Судетську область Чехословаччини, де було багато німців. Союзники провели зустріч із Гітлером і сказали: е, у будь-якому випадку ми, е, зачекайте, ця зустріч стосується моєї території, хіба я не має бути тут? У будь-якому випадку ми дамо тобі те, що ти хочеш. Справді? Так. Просто так. Ага. У чому каверза? Просто підпиши цей аркуш паперу, який обіцяє, що ти не вторгнешся в решту Чехословаччини. Добре. Потім Чемперлен повернувся додому, розмахуючи своїм підписаним аркушем паперу в повітрі, заявляючи кризу відновлення миру. Вони зб... Ми збудували на його честь статую і щороку тридцятого вересня святкуємо День Чемберлена. Гітлер вторгся в Чехословаччину. Що? Він вторгся в Чехословаччину. Ох, ти збрехав мені? А чого ти чекав? Я Гітлер. Щоб не відставати, Муссоліні теж хотів взяти участь у дійстві. Він не подумав, він подумав, чи немає ще такої неколонізованої країни, яка так слабо розвинута, що, що, що люди захищатимуться від наших танків буквально луками, стрілами та дерев'яними списами. О, є?
Чудово! І він захопив її. Також Італія хотіла контролювати вхід до Адріатичного моря, тому вони окупували Албанію. Потім скринь, який, можливо, був підлаштований японцями, японські та канадські війська е, обірвалися вогнем на мосту Марко Поло. І японці розпочали ще одне вторгнення до Китаю. Вони пройшлися Пекіном та Шанхаєм, а потім просунулися через долину Янцзи до тодішньої столиці Китаю Нанкін. Саме тут відбувалися найгірші е, та шокуючі звірства Японії проти, скорені проти китайського народу. Потім, підписавши Сталевий пакт, Німеччина і Італія підписали Троїстий пакт, об'єднавши свої кордони. Потім Гітлер подивився у бік Польщі. Він ненавидів польський коридор, що розділяв Німеччину на дві частини. Союзникам довелося справді відкласти. Вони попередили, що вторгнення до Польщі означатиме війну. Гітлер міг продовжувати наступ, але він не хотів вставати війну на двох фронтах, тому він відклав союз із Сталіном, сказавши, як щодо того, що ми обоє вперлися до Польщі та розділили її між нами, і, напевно, і не втримаюсь, щоб зрадити тебе коли-небудь в майбутньому. Здається, непогано. І це сталося. першого вересня тридцять дев'ятого німецькі війська увійшли до Польщі, а Великобританія та е, Франція оголосили війну. Поляки мужньо боролися, але вони не змогли впоратись з двома гігантами, що давлять їх з обох боків. А потім настав клімат, відомий як дивна війна, де всі нічого особливого не роблять. Французи почали невелике вторгнення в саарські землі, але вони займали оборонну позицію і через деякий час просто хотіли забути про це. До речі, про Францію. Французи, які раніше пишалися своєю перемогою у Першій світовій війні, і вони не, насправді не зрушили далі. Вони все ще їздили на конях, насилали повідомлення на мотоциклах замість використання радіо і рідко перевіряли свої війська. Спочатку Великобританія була не надто кращою. Чемберлен пішов у відставку, а його замінив Вінстон Черчилль, який був, який мав зовсім інакший план боротьби з німцями. Потім французи залишили Ардени, область за е, е, пагорбами та лісами, досить мов захищена, бо вони вважали її непрохідною завдяки своєму ландшафту. Але німці мали е, намір пройти е, всі, що було. Крізь пройшло п'ятдесят вісім е, таких німців. Найкращі союзники опинилися у пастці. Німці стискали їх з обох боків, змітаючи найкращі армії Франції і майже знищивши британців. Але в останню хвилину вони здійснили небезпечну операцію, щоб доставити своїх хлопців додому. Коли більшість французьких сил виснажилась, німці пройшлися, пройшлися Парижем і Франція впала. Гітлер, е, чого Німеччина не змогла зробити у Першій світовій? Гітлер зміг. Гітлер теж сподівався, що, що коли е, Франція вже впала, насам теж Великобританія впаде, вона теж проситиме миру, але вона цього не робила, що досить дратувало. Тому він мусив захистити Західний фронт за допомогою його розуму. І тепер Великобританія була зовсім одна. А потім насам, насамперед, е, задовго до падіння Франції, Італія нарешті оголосила війну союзникам, що зробило становище Великобританії ще гіршим. Замість того, щоб е, просто зникла вся Франція, він, Гітлер е, зробив е, своє життя у Франції у вигляді супільної е, німецької маріонеткової держави. Потім Гітлер ніби вистрілив собі в ногу. Поки що тільки в ногу. А потім вони провели одну тотальну масову атаку на Лондон. І королівські збройні сили успішно відбили її, знищивши багато німецьких літаків і твердо встановивши повагу в повітрі та морі. На щастя, Гітлера довелося відкласти, а проте бомбардування Англії тривало протягом певного часу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте дуже багато лайків та підписок і переглядів, щоб я зняв другу частину. Ну що ж, всім па-па!